Далі про масштабну спецоперацію, яку проводить Служба безпеки України. Називається вона «Паутина». Це операція зі знищення стратегічної бомбардувальної авіації в тилу Російської Федерації. Про це повідомляють наші джерела в спецслужбах. Дрони Служби безпеки України відпрацьовують по літаках. Наразі відомо про враження більш як 40 авіаодиниць. Серед них А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Спецоперація отримала назву «Павутина». Ворожій авіації попередньо завдано збитків на понад 2 мільярди доларів. Друзі, саме ці літаки, я нагадаю, Ту-95, Ту-22М3, які з постійною періодичністю вилітають щоночі, перебазовуються з аеродрома на аеродром і випускають ракети, які летять по мирному населенню. Саме ці літаки випускають ракети, які руйнують українські будинки, які руйнують українські родини, вбивають українців. Друзі, і саме вони, ви зараз бачите їх на кадрах, вони палають. Це операція Служби безпеки України. Так, у нас є ці дані, це повідомлення від наших джерел. Поки що офіційного підтвердження від самої Служби безпеки України немає, і ми з нетерпінням чекаємо на всі подробиці, але результат ви можете бачити. Горять російські бомбардувальники. І точно так же сьогодні вони випускали, зокрема, ракети Х-101 по території України. І не лише ракети, а відомо, що була і балістика, і ворожі дрони. Загалом повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що в ніч на 1 червня противник атакував 479 засобами повітряного нападу. Було 472 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів. Вони летіли з різних напрямків. Були три балістичні ракети «Іскандер-М», КН-23 із Курської та Воронезької області, 4 крилаті ракети повітряного та наземного базування Х-101, які, зокрема, випускають літаки Ту-95, «Іскандер-К». І основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Сумщина, Житомирщина, Одещина, Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. І ви бачили, всі відчували на собі, що безпілотники почали літати ворожі напередодні увечері. Це була 19 година. Всю ніч тривала повітряна тривога. Ранок також багато з нас збиралися на роботи під звук повітряної тривоги, під звуки сирен, тому що безпілотники, зокрема і у столиці, ще збивали близько 8 ранку. І Зафіксовано, пишуть, влучання засобів повітряного нападу противника у 18 локаціях. За попередніми даними, станом на 13:30 протиповітряною обороною знешкоджено 385 засобів повітряного нападу противника, 210 ворожих безпілотників «Шахед», а також безпілотників інших типів, 3 крилаті ракети Х-101, «Іскандер-К» на сході, півдні, півночі, заході та центрі країни, 213 збито вогневими засобами, ураженнями і 172 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Ви бачите, друзі, кількість безпілотників, які випускають росіяни, вона постійно збільшується. Якщо раніше рекорди були це 370, то сьогодні це уже 472 ударні безпілотників, а крім того ще є і ракети. Але, друзі, зараз про це також поговоримо. В нашій студії з'явився гість, це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, разом зі мною ви спостерігали за цим шикарним відео, так, які ми маємо у доступі, про те, як палають російські літаки. На вашу думку, наскільки це суттєвий удар по стратегічній авіації Російської Федерації, по їхньому іміджу країни, яка має такі бомбардувальники і яка випускає ракети?
Перш за все, пані Вікторія, вітаю. Радий вас бачити. Вітання принагідно всім нашим шановним глядачам. Я думаю, що вони отримали таке саме задоволення, як ми з вами в цій студії, дивившись це чудове відео, роботу наших спецслужб. Але, звичайно, ми маємо відзначити, що це дуже непроста робота і була дуже, наскільки ми розуміємо, з контексту дуже непроста спецоперація. Ворог, звичайно, має усвідомлювати одну річ, що безкарним його постійні напади на Україну, обстріл наших мирних міст не залишиться. А що завжди наші дії будуть дзеркальні, пропорційні та співмірні. Тому вони мають усвідомлювати всі наслідки того, що вони роблять. А стосовно того, що наші спецслужби, правоохоронні органи зараз вийшли абсолютно на інший рівень, ну просто, я думаю, скажімо, ми не маємо інформації офіційної від СБУ, да, по цим чудовим відео. Але я думаю, що ми можемо навіть через певні натяки дати зрозуміти нашим шановним глядачам, що це відбувалася точно саме спецоперація. А що ці засоби враження, ну давайте їх так максимально широко назвемо, вони виникли максимально неочікувано для ворога. Тобто це дуже, так скажімо так, оновлена, нестандартна тактика, яку використовували наші спецслужби. І направду, як бачимо, що на рівні з тим, що Збройні сили України постійно боронять нашу батьківщину, абсолютно, ще раз повторю, на інший рівень роботи вийшли наші спецслужби.
Якщо ми говоримо, що там СБУ надзвичайно, як і ГУР, до речі, успішно працює поза територією України, то, наприклад, та сама Державне бюро розслідувань ефективно працює всередині України проти ворожої російської агентури та, відповідно, зрадників. Ви знаєте, я вже давно не пам'ятаю, щоб наші силовики, щоб наші спецслужби настільки діяли ефективно в інтересах України і, найголовніше, мабуть, злагоджено і не заважали один одному. Тому, направду, дай їм Бог фантазії, успіхів, і щоб в них все реалізовувалося.
І в цей час Україна готується до нових дипломатичних кроків разом з європейськими та американськими партнерами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це відповідь на затягування процесу закінчення війни зі сторони Росії. За словами Зеленського, українська влада фактично щодня на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою.